Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми розглянемо дві платіжні системи, такі як Payoneer і Skrill, як їх зареєструвати і для чого вони потрібні. Що ж, давайте перейдемо до першої платіжної системи, це буде Payoneer, і будемо його реєструвати. Так, заходимо в Payoneer, перше посилання. Далі нам потрібно натиснути «Почати». Зараз спочатку нам потрібно вибрати свій бізнес, це фріланс, онлайн або компанія. Давайте виберемо, що ми фрілансер. Далі, що мене цікавить, це користуватися всім потужністю Payoneer, щоб надсилати та отримувати міжнародні платежі. Вибираємо ось це, вибираємо свій місячний прибуток. Ну, для початку, якщо ми починаємо, це менше ніж десять тисяч, фріланс виробництво цифрового контенту, натискаємо реєстрацію. Так, все. З цього ми почали. Далі потрібно вибрати, чи ми приватна особа, чи ми компанія. Якщо ми приватна особа, вводимо просто про себе. Якщо компанія, тут ось стільки інформації потрібно вводити. Но ми поки що приватна особа. Далі буду вам показувати по фотографіях, тому що в мене вже є зареєстрований аккаунт, і я не буду цього робити. Для початку вводимо прізвище, ім'я по батькові, дату народження, електронна пошта. Далі, тут нам потрібно буде ввести всі свої дані. Тобто це адреса проживання, місце, поштовий індекс, номер телефону і все. Адресу потрібно вводити все на англійській мові. Потрібно буде, це виписку можна взяти з будь-якого банка, це може бути навіть з Приватбанка виписка з доларової карти і все. Далі наступне це безпека. Вводимо свою електронну пошту, пароль, кодове запитання, тобто питання якесь, і відповідь на його, щоб ми знали. Там звичайні запитання можуть бути, наприклад, перша вчителька, школа, клічка, тварини та будь-що. І далі в нас вже фінально. Нам потрібно свої документи ввести, це паспорт або громадянина України, або закордонний паспорт, дату видачі, дату закінчення і адресу. Після цього всього, як ми зареєстрували свій аккаунт Payoneer, нам потрібно буде зачекати, поки все обробиться, і все буде чудово. Далі, після того, як ми отримаємо першу транзакцію, в нас буде можливість вже отримати свою карту, тобто фізичну карту. Тут ми можемо ще ознайомитись на сайті, з чим ми працюємо, тобто це Upwork, Fiverr, це фріланс, це перепродаж, це eBay, Walmart.
і багато інших можливостей, звідки можна отримувати кошти. Ще такий нюанс – це кошти ми будемо отримувати за кордону в валюті. Тому всі оці кошти, які у нас будуть підпадати під це, вони повинні бути оподатковані. Ну і платити звичайний податок, там п'ять відсотків і все. Далі зараз ми перейдемо на Skrill, подивимося реєстрацію і, і обговоримо, що зручніше, а що більш складно. Що ж, переходимо на Skrill. Skrill так само, перше посилання, якщо в пошуку у вас немає додатка. І що ж, потрібно нажати реєстрація, ввести своє прізвище, ім'я. Давайте я введу країну, електронну пошту. І тут галочку не обов'язково натискати. Натискаємо зареєструватися. І далі нам потрібно підтвердити свою електронну пошту. Бачимо таке посилання, натискаємо на підтвердження. Все, у нас аккаунт зареєстрований. Це просто аккаунт зареєстрований. Далі нам буде потрібно пройти верифікацію. Верифікація тут проходиться дуже довго, тому що це все дуже часто перевіряється. Так, у мене є програма, тобто я можу вже підтвердити вхід з е, телефону і переходимо ось таке. Ми бачимо вже Skrill. Тобто Skrill в мене нульовий, Skrill я можу вам показати. Що ж, тут нам потрібно вже пройти верифікацію, а це вже не так просто. Е, натискаємо «Провірити свою особистість» і тут аж ось така провірка особистості, провірити адрес і в загальному. Що ж, це потрібно проходити з телефону, і провірка може затягнутися дуже довго. Тобто, якщо ви хочете торгувати десь і користуватись Skrill, це вам потрібно не щось продавати і викладати щось, а зразу реєструвати Skrill, тому що це може зайняти дуже багато часу, тому що у вас це займе близько там тижня, двох тижнів, щоб підтвердити все. Якщо у вас ще буде якась там погана якість чи щось таке, то ви взагалі не зможете нічого зробити. Розкажемо далі по плюсам, плюс-мінусам Skrill. Це те, що плюс перший, те, що можна обмінювати фіатну валюту на криптовалюту і так само виводити її. Можна обмінювати там гривні на долари, але їх потрібно завести сюди. Якщо ми будемо заводити долари зразу в гривні, то в нас буде комісія два з половиною відсотки, і це нам буде дуже невигідно. Тому нам буде набагато вигідніше завести гривні, а потім без комісії е, перепродати все в долари. Так буде набагато краще, тому Дивіться уважно, щоб вам було вигідніше і не втрачати два з половиною відсотки. Вивод на Skrill доступний навіть з різних бірж, але краще виводити на Payoneer, тому що з Payoneer вам краще буде отримати фізичну валюту в банкові, і у вас буде ніяких проблем, тому що ви замовляєте валюту, і у вас все буде чікі-бамбоні. Якщо ще говорити про Skrill і Payoneer, можу вам сказати те, що в Skrill менше є проблем з оподаткуванням, тому що ви звідти гроші можете вивести в криптовалюту, а з криптовалюти вже вивести якось там на карту по чуть-чуть або в готівку. Тобто з цим проблем не буде. Головне правильно все робити і не нарушати певні ліміти, тому що є певні ліміти, за які можуть вас попросити довідку про доходи. Наприклад, за десять тисяч доларів, грубо говоря, вас можуть попросити довідку про доходи або про те, де ви працюєте. Якщо у вас це все йде з фрілансу, у вас ніяких проблем не буде, ви зі своєї фріланс-біржі зможете взяти, показати, що у вас все йде з фрілансу, тобто показати свої виводи, і вони самі будуть бачити. А якщо у вас якісь невідомі е, гроші заходять, наприклад, той самий пі ту пі, то вони попросять у вас довідку про доходи або щось таке, і вам буде не дуже приємно. Е, Payoneer – це класна система, тому що її дуже часто використовують у всіх системах. Е, Дивіться, це може бути навіть ті самі фриланс-біржі, як я казав, з маркетплейсів різних, як в попередньому відео продаж скінів. Там на Payoneer круто виводити, тому що ти виводиш на Payoneer і зразу отримуєш гроші у валюті, а не вони конвертуються в гривні по не дуже вигідному курсу. По Skrill можна сказати, що в його також можна вивести на гривневу карту або на доларову карту, але там буде комісія за переказ і це буде вам дуже незручно. Так, далі, Payoneer. Ми зможемо замовити в Монобанку, поповнити точніше свою карту за допомогою, там, наприклад, Western Union, MoneyGram, Ria, Payoneer. Тому Payoneer вигідніше через те, що той самий Монобанк можна поповнити за допомогою Payoneer, а за допомогою Skrill не можна. Це ще такий самий маленький мінус Skrill, але в Skrill є плюс в тому, що там є класні перекази в криптовалюту, як я вже казав, тобто криптовалюта рулить, і краще все-таки обходити за допомогою криптовалюти, і там вже можна якось перепри-, перекинути гроші в долари без проблем, ніж робити це все оподаткування. Що ж, поговоримо далі. Payoneer, Skrill. Що б я вибрав би? Дивіться, якщо я користувався б, наприклад, якимсь фрілансом, eBay, я, звичайно, вибрав би Payoneer, тому що це зручніше і кошти більш просто вивести, ніж на Skrill.
Ну, з Skrill можна вивести в криптовалюту, як я люблю, але не кожен цікавиться криптовалютою і так далі. Тому краще вибирайте Payoneer, і тут реєстрація набагато швидше проходить, ніж в Skrill, але тут оподаткування, це вже маленька проблема. Ну, якщо ви там разочок, мінус п'ять доларів буде, то нічого страшного. Головне зареєструватися і отримати задоволення від того, що ви получаєте гроші на фрилансі, і ви великий молодець. Що ж, я більше нічого такого цікавого сказати про ці системи не можу, бо я їм в основному не користуюся, тому що це мені безнадійно. Я більше користуюся PayPal. Я знаю, що він не дуже хороший, може просто так блокувати кошти, на відміну від Payoneer і того самого Skrill. Але мені там більш зручніше, тому що PayPal більш зручно я можу оплатити зі своєї гривневої карти і не напрягатися навіть на той самий рефунд, про який я робив відео, і про який я зроблю ще одне. А ще поки я можу привітати нас, себе із першою сотнею підписників. І що ж, хочу всім подякувати вам за перегляди, за підписки. І не забувайте підписатись на наш телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну і ще, звичайно, посилання є е, ось тут в шапці профілю. Що ж, всім пока!